Десятки містян з букетами в руках, а на очах сльози. Черкаси прощаються із військовим Артемом Гензерським. Віддати військовому останню шану прийшли рідні, друзі, однокурсники та побратими. Сергій Бондаренко був знайомий з Артемом більше 25 років. Розповідає, він був світлою людиною та душею компанії.
Ми з Артемом починали наше спілкування ще з дитячого садочку, потім разом навчалися в школі, в коледжі та в інституті. На жаль, сьогодні ми прощаємося з Артемом. Він боровся за незалежність України. Шкода, що так вийшло. Сподіваємось, він зараз в кращому місці і що ця війна скоро закінчиться і ми не будемо більше мати таких втрат.
Артем з 2015 по 2019 рік проходив військову службу за контрактом у Збройних силах України, говорить начальник Черкаського зонального відділу військової служби правопорядку Збройних сил України Сергій Чередниченко. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік повернувся та став на захист батьківщини.
Це взірцевий патріот, немає в нього такого, що неможливо. Виконував завдання завжди ретельно. Але, на жаль, ворог підступний, застав зненацька потужними обстрілами, і так він загинув. На нулі. Прямо в окопах.
А ще, додає, був взірцевою людиною в усьому.
Руки в нього роботящі. І до техніки, і до озброєння, і до всього.
Артем Гензерський навчався у Черкаському державному бізнес-коледжі. В 2015 році закінчив Черкаський інститут банківської справи Національного банку України, говорить викладач Черкаського бізнес-коледжу Валентина Красюк. Каже, він був сумлінним студентом та мав багато планів.
Артем навчався в групі «Фінанси і кредит». Група була дуже сильна. Всі намагалися вчитись гарно. І Артем теж гарно вчився. Мрії, як у кожної людини, дитини молодої, жити, працювати. Співчуття Ользі Олександрівні, співчуття дружині, дитині. Жаль, що йдуть кращі діти. Та взагалі дякую всім, хто захищає.
Провели молебень за упокій воїна Артема на площі Слави священники Свято-Троїцького кафедрального собору.
Загиблого воїна Твого, там, де немає недуги, ні скорбот, ні зітхань, а життя безконечне.
Захисника України поховали на Алеї Героїв на міському цвинтарі у Черкасах. Анастасія Гуменна, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.